Всім привіт, дорогі наші друзі! Е, так, хочу зняти чергове відео, відео і розказати про наших маленьких, показати вам, е, що, які вони вже підросли, не підросли. Як я собі знову роблю, з, е, скажімо так, з некондиції я собі роблю ой, додаткову, бачите, <laughs> вже хвостики обрізані, це ще була, був той квест. Тому що, знаєте, ну, коротше, це тяжкувато, я так не дуже цим, але, коротше, хвостики, зубчики, вся медицина, все, що було, ой, перепрошую, все, що було, зробили. Коротше, клас. Е, є в мене двоє підопічних, які, <clears throat> е, виходить, одному не вистачає соска, я так розумію. Я не знаю, чого воно не стало їсти. Ну, воно намагається все, але його більше задавлюють і, в общем, я його кормлю бутилкою. А є ще одне, е, воно завжди є під мамкою, я вже наблюдала за ним. Е, під мамкою, в нього є сосок, він робочий, все добре. Але навіть коли я йому даю бутилку, бо я бачу, що він чахне, всихає, всихає. Е, даю бутилку, він не може смоктати. Він просто бере, нажовує, нажовує, ніби я вже йому надавлюю е, штучно, щоб е, молочко тікло. Того, що не знаю, з чим проблема. Ну, в нього вирватий кусочок отут, де ікла. Е, мабуть, коли бились за сосок, <clears throat> йому пошкодили. Не знаю, чи можна вирізати, ну, не вирізати, а <laughs> відкусувати зубки поросяткам раніше. Ну, можливо, б такої біди не було, дуже багато порваних мордашок. Але я думаю, що все буде добре, все заживе. Я вам, звісно, зараз покажу. Зараз якраз я вже дорослих свиней покормила. Зараз залишились в мене ці двоє маленьких. Я вам покажу, я вже ось наколотила, зараз покажу, наколотила пляшечку. Тому, тому, коротше, ось таке. Хоча раніше й казала собі, що якщо одне-два не кондиція, ну, це природа і має вижити сильніше, але коли воно, ну, нормальне, воно їсть, то чому ж його не покормити штучно? Чого не ставлю бутилки? Того, що я не хочу, або е, суміш у відеречку чи що. Я не хочу їх привчати до додаткової зараз, до додаткової суміші, так як має їх виготовити мамка. І вони мають стимулювати її, щоб молоко в неї вироблялось. Якщо вони будуть пропускати харчування, то, звісно, в неї буде організм думати, що молока вистачає, і вона буде їх менше кормити, годувати. Тому не хочу я їх садити на штучне. Забирати двох, десь їх додатково обігрівати, додатково бігати кормити. Я також не хочу, так як вони, так вони худли, але вони не скинули, ну, не здохли, маю на увазі, то значить вони, чужий кіт прийшов, лорда істерика. То получ... виходить, що Значить, вони теж і теж інколи щось там у мамки хватають, тобто якесь молоко, її якісь вітаміни вони теж отримають. Тому я їх не відлучаю від іншої, вони всі разом, просто я приходжу їх і трішечки підгодовую. Не багато і не часто стараюсь, але підгодовую, щоб, ну, щоб вони все-таки вижили. Тому що вони чималенькі, вони були не з одні з не з самих маленьких, самі маленькі пробнічки поросят, як я кажу, вони відійшли. Це були крупні поросятка. І так вийшло, що вони просто, можливо, ну, менший авторитет, звісно, більші, крупніші свині їх відігнали від мамки, і тому, можливо, через це їм не вистачає е, їжі, але ось така ситуація. Тому йдемо, беру вас з собою, будемо дивитися, як вони їдять. Може, хтось щось підскаже, чого оце одне п'ятнисте, то воно смокче з бутилки, воно світленьке, світле п'ятнисте П'єтрен, він смокче без проблем з бутилки. А от руденьке, таке руденьке в чорну точечку, воно не може, воно накусує. Може, хтось щось порадить, може, у когось таки була ситуація. Зараз покажу, що мій директор робить. Так, ось чуєте, це кричить мій підопічний. Зараз воно вийде на мій голос, я вам покажу, в чим біда. Ось одне йде, оце руденьке, ось бачите, з чорною плямкою на ось воно. Оце не може їсти. І ось те біленьке, ось воно вийшло. Ось, ось, іде воно на мій голос, бачите? Зараз я покажу. Це воно, я так розумію, у мами так просить їсти. Бачите? Зараз, зараз. Ой, фокусується зараз, зараз. О! Не фокусується камера. Є, ось. Бачите, ось воно. І воно те руденьке, бачите, яке чахлетне, хоча воно довгеньке. Все. Ідем, ідем. На, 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 мій маленький, на. Він вже знає, дивіться. Правда, мамка, боже, як вона не любить, коли я сюди заходжу. Ой, я тут. Ой, придавила. Іди сюди, на, на, на. На, на, на. О, це вже ось тут, дивіться, це вже біля мене. А воно ж чує. Дивіться. А воно через дірку до мене. Де вона? На, на, на. Так, зараз, бо незручно і камера, і ой. Ой, ой. Зараз, дивіться, оце моє дитя. Бачите, ой, трошки незручно. Господи.
Це, ну це смокче, бачите, а це зараз покажу, як це буде руденьке їсти. Воно не може, не може смоктати. Не знаю, з чим там зв'язано. Поки, поки подивіться на ці. <laughs> Бо тут незручно камеру, я нічого не взяла з собою. Треба якийсь штатив прикупити. Ось так покажу, покажу. Ой-ой-ой, оп. Так ми їмо. Це їсть. А, ті... А те, з тим в мене я вся мокра в цьому молоці, він мокрий. Я не знаю, чого він її не смокче. Щось оце мені теж не подобається таке маленьке, йому наче не вистачає. Ось, ось, ось воно прийшло, прийшло, прийшло. Ну, бачите, півбутилки. Шмякс. На, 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 на. На, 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 на. Так, щоб вам показати. Незручно. Просто шкода мені їх. Чого ж вони? Суміш в мене є, вони гарно на цій суміші ростуть. Бачите, він бере, але він не присмоктується. Тобто мені треба брати в руку і це його, бачите, як видерта ось морда. Треба опять знову запшикати, зараз принесу чимось спрей. Дивіться, бачите, він накусує. Я думала, може, соска не така. Я взяла іншу, у мене чуть-чуть більше є. Думала, може, йому просто не вистачає. Він не, не розуміє присмоктатися. Це присмоктується, дивіться, оп, язик, все. Пішло. А цей ні. Що, забилось чи що? Ні, не забилось. На, будеш ще? Підбиває, бере. Ну, не підбивай, давай воно поїсть, і потім я тебе погодую. А, зуби гострі. Підвидерті. А ті балдіють собі, бачите? Я їм соломи насипала, вони вже, правда, її розвазюкали, я їм туди ближче, але вони там щось собі. Цей щось тут порається. Дивіться. Моя зайенька лізе до... Щас буду кормити. Так, все добренько, поки виключаюсь, зараз його погодую і, може, ще включусь.
Ну що, друзі, цих двох я погодувала. Ось воно, дивіться, яке вже наїжене, і друге. З горем наполовину, але поїло. Це теж наїлось. А цих вже тільки, тільки що погодувала мамуля. Так що всі нагодовані, всі ситі, довольні, слава Богу. Слава Богу. Да, малиші? Боже, ну мамка така, не тронь нікого, бо це кошмар. Чихалось. Ой, бузі. Бузі, бузі. Зараз будуть вертатися всі. Оп, оп, оп. Дівчинка така класна. Хто там ще біжить? Оп. Єсть. Забігай. Забігай. Це, господі, бідне лисе. Ну, все це. Цей хлопчик класненький. Що ти так довго в тому сараї робиш? Ну, як вони такі класні, ну як? Ну як, як вони такі класні? Дивіться, які смішні. Скубуться, чешуться. А як жопами об стінки чухаються, я взагалі тащусь. Ті щось там двоє виясняють, виясняють, хто, хто круче. Це йде, це йому не дає за вухо його. А, два хлопці, звичайно ж. Ці щас всю солому розгребуть і вляжуться. Що ти гризеш мені цього? Мамуля, ти теж прийшла сюди позаглядати, що тут робиться правильно. Бачиш, порядки наводять. Порядки наводять. Уськи. Уськи. Позіхає. Такий смішний хлопчинка. Смішний. Іди лягай спать. Позіхаєш. Угу, угу. Андо. Бойня.
Хто кого? Вже вони прикольніші стають, то вони <clears throat> такі більше поспали, поїли і все. А це вже такі подуркувати, побіситься. Тут щось, подивіться вже, що намостили. А, тут хтось заховався, дивіться. Клас, дивіться. Це це ж я годую. Дивіться, заховалась. Ну, ховайся. Ну, мокре трохи, бо як п'є, коротше, розливається та суміш. І ось все інше теж. Ну, нічого, вони зараз нагріються, обсохнуть і нагріються. Мать вляглася. Да вони ж, вона ж вас тільки що кормила. Ну що ви вже її ту мать мучаєте? Ой. Дивіться, дивіться. Тінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Мама, вставай. Вставай, мама. Ми сказали, вставай, нічого не знаємо. <laughs> Клас, ладно. Можна з ними так довго сидіти, але треба вже йти додому, вже пізно. Митися, відпочивати. Ну, ляглося, ні, треба ж його поштурхати. Так що такі справи, друзі. Ну що, дякую вам за перегляди, дякую за лайк, коментарі. Всі ваші коментарі читаю, бачу, дуже приємно, дуже вдячна вам за це. Ех, що вам хочу побажати? Міцного здоров'я головне і любіть один одного. Все буде добре. Всім пока-пока. Кажіть пока-пока. Кажи пока-пока.